Дорогі брати та сестри у Христі, звертаюся до вас із серцем, сповненим любові та спільної віри. Ми, християни, маємо неоціненний скарб молитву, яку дав нам сам Господь наш Ісус Христос. Це молитва «Отче наш», яка є не просто набором слів, а глибоким богословським висловом, дороговказом для нашого життя та потужним джерелом сили. Часто в буденності ми промовляємо слова цієї молитви механічно, не заглиблюючись у їхній істинний сенс. Однак, якщо ми усвідомимо всю глибину «Отче наш», вона зможе перемінити наше життя, зміцнити нашу віру та наблизити нас до Небесного Отця. Отче наш, що єси на небесах. Звернення «Отче наш» – це перша і, можливо, найважливіша істина, яку відкриває нам ця молитва. Ми звертаємося до Бога не як до далекого і грізного владики, а як до люблячого батька. Це усвідомлення синівства та доньківства Божого змінює наше сприйняття Бога і самих себе. Ми Його діти, улюблені та бажані. Це звернення також нагадує нам, що Бог наш спільний Отець, і ми всі християни є братами та сестрами у великій Божій родині. Слово «наш» виключає будь-який егоцентризм у молитві, навчаючи нас молитися не тільки за себе, але й за ближніх, за церкву, за весь світ. Що єси на небесах, вказує на велич і трансцендентність Бога, на те, що Він вищий за все земне, але водночас Він близько до кожного, хто його прикликає. Нехай святиться ім'я Твоє. Це перше прохання молитви ставить на перше місце Бога, Його святість та славу. Ми просимо не про власні потреби, а про те, щоб ім'я Боже було прославлене на землі так само, як воно святиться на небесах. Це означає, що наше життя, наші думки, слова та вчинки мають відображати Божу святість. Ми покликані жити так, щоб через нас прославлялося ім'я Господнє серед людей. Це прохання є вираженням нашого прагнення до святості та бажання бачити Бога прославленим у всіх сферах життя. Нехай прийде Царство Твоє. Цим проханням ми висловлюємо наше очікування повного встановлення Божого Царства на землі. Царство Боже вже присутнє серед нас через Церкву та дію Святого Духа, але ми молимося про Його остаточне пришестя у всій повноті. Це прохання спонукає нас до активної участі у поширенні Царства Божого через проповідь Євангелія, служіння ближнім та боротьбу зі злом у всіх його проявах. Молячись, нехай прийде Царство Твоє, ми підтверджуємо свою надію на Боже панування та остаточну перемогу добра над злом.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Це прохання є вираженням нашої довіри до Божої волі та готовності прийняти її у своєму житті. На небі воля Божа виконується беззаперечно, і ми молимося, щоб так само вона виконувалася і на землі, починаючи з нашого власного серця. Це прохання вимагає від нас смирення, послуху та готовності відмовитися від власних планів і бажань, якщо вони суперечать Божій волі. Виконання Божої волі приносить істинний мир та радість, навіть серед випробувань. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Цим проханням ми звертаємося до Бога з нашими щоденними потребами. Хліб насущний символізує все необхідне для нашого фізичного та духовного життя: їжу, одяг, дах над головою, а також духовну їжу, Слово Боже та святі таїнства. Просячи про хліб наш, а не мій, ми знову ж таки підкреслюємо спільнотний аспект молитви та нашу відповідальність один за одного. Ми визнаємо свою залежність від Бога у всіх аспектах нашого життя та висловлюємо довіру до Його провидіння. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Це прохання є серцевиною християнського життя, яке базується на прощенні. Ми просимо Бога прощення наших гріхів, усвідомлюючи свою недосконалість та потребу в Божій милості. Однак ми також визнаємо, що для отримання прощення від Бога ми самі маємо прощати тим, хто образив нас. Це непросте, але життєво важливе завдання для кожного християнина. Непрощення руйнує нас зсередини та перешкоджає нашим стосункам з Богом та ближніми. Сила прощення звільняє нас від тягаря образи та відкриває двері для Божої благодаті. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Цим проханням ми визнаємо свою слабкість перед спокусами та просимо Бога про захист від зла. Ми просимо не про те, щоб Бог повністю усунув спокуси з нашого життя, адже вони є частиною нашого духовного зростання, а про те, щоб Він не дозволив нам впасти під їхнім тягарем. Ми також просимо про визволення від влади лукавого диявола, який прагне знищити нас. Це прохання нагадує нам про реальність духовної боротьби та нашу потребу в Божій допомозі для її подолання. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Це славослів'я є завершенням молитви та підкреслює велич і всемогутність Бога. Ми прославляємо Бога, визнаючи, що Йому належить усе царство, сила та слава. Це славослів'я наповнює нас надією та впевненістю у Божій могутності, яка здатна відповісти на всі наші прохання та захистити нас від зла. Слово «Амінь» означає «нехай буде так» або «істина», підтверджуючи нашу віру в те, що Бог вислухає нашу молитву.
Дорогі у Христі, молитва «Отче наш» – це не просто слова, які ми повторюємо, це шлях до глибоких стосунків з Богом, це програма нашого життя, це джерело сили та надії. Коли ми молимося «Отче наш» усвідомлено, заглиблюючись у значення кожного слова, ми дозволяємо Божій благодаті діяти в нашому житті. Ця молитва навчає нас смиренню, довірі, прощенню, любові до ближнього та прагненню до святості. Вона єднає нас з усіма християнами по всьому світу, які так само звертаються до Небесного Отця. Тож закликаю вас, дорогі брати та сестри, зробіть молитву «Отче наш» невід'ємною частиною свого щоденного життя. Моліться нею вранці, ввечері, у радості та смутку, у часи випробувань та подяки. Дозвольте цій молитві формувати ваше серце, розум та волю. Нехай сила молитви «Отче наш» супроводжує вас на всіх ваших шляхах, наповнює ваші серця миром та любов'ю, зміцнює вашу віру та веде вас до вічного життя у Царстві Небесного Отця. Амінь.